Я дякую вам, що ви даєте можливість висловитись. Нас тут двоє на камеру.
На камеру, будь ласка.
Нас тут двоє з Миколою Микевичем, головою Асоціації фермерів. Я співголова Селянського Майдану Дмитро Воронін. Я хочу зупинитися тільки на одному питанні, не буду заважати і не буду забирати багато часу. Це головне питання, яке стояло на Майдані на протязі 3 місяців, з першого дня. Стояло питання перезавантаження системи влади. Для того, щоб ті люди, які прийдуть до влади після перемоги, вони позбулися корупції, казнокрадства, кумовства при владі. Щоб у владі, в Верховній Раді, в управлінських структурах не було таких кланів сімейних, які засіли на 20 років, як Табалових, Герег, Пшонок, Януковичів молодших і старших, Богословських, яка сьогодні в опозиції, з чоловіком і всім.
Довго буду балакати.
Треба дивитися всіх, не тільки ті, хто був при владі тоді, а хто і зараз. Тому я хочу сказати, що перезавантаження системи влади може пройти тільки, коли влада поміняється від сільського голови до президента. Якщо вибори місцеві пройдуть в 2017 році, а ми знаємо, що вибори 80% території України на місцях, то регіонали. На сьогоднішній день, як казав чоловік з Вишневого, іде переворот який? Хто був вчора регіоналом, вони сьогодні вже в ударі.
Давай прийде, я вже на місці, і я тобі скажу.
В Ірпіні в ударі вже вони всі попереходили і так далі. Завтра ми будемо мати ту ж саму владу.
Годину буду.
Тому перезавантаження – це вибори на всіх рівнях в цьому році. Заборона, ми говорили, якщо на протязі цього тижня не буде заборонена партія регіонів і партія комуністів, вони не будуть заборонені ніколи вже при цій владі, і вона буде існувати далі. І головне – це люстрація. Ви правильно говорите. Перед тим, як назначати Верховну